Доброго дня тобі, бабусю Зима.
І тобі доброго дня, дівчинко весна, але рано, рано ти щось завітала, ще не час для твого царювання.
Я вчасно, сьогодні ж стрітення, час тобі царювання над землею мені передати. Та поглянь на себе, яка вже з тебе цариця з пустою торбою. Все, що я напрацювала, ти все з'їла і випила.
А от і не все, не все.
Я краща за тебе, бо мене люди веселі, танцюють, співають, а в тебе труться по закутках та ховаються по хатах. Моє сонечко всіх зігріває, дає людям тепло, а в тебе труться від холоду та вмирають від голоду.
А от і не трусяться, бо я всіх в кожухи одягаю.
Я, а я царівна, куди ступаю, сонце сяє, усе навколо оживає. А ще пробуджу весною нашу землю чарівну.
Не пущу, не пущу. Злітайтесь скоріш сюди, мої сестриці хурделиці. Вітри скоріш завивайте, зам- заморозьте ще більше землю.
Та припини, припини, біла зимонька, вже нема, вже нема в тебе силоньки.
Що?
Йде весна, йде весна, чарівниченька, почерніє, потемніє в тебе личенько.
Зимонька, веснонька, не сваріться, ви обидві гарні, приносите нашим дітям радість і щастя. Але ти, зимонько, втомилася, і тобі прийшов час передати нашій весноньки дорогу.
Ти не ворог, я не ворог, нам сваритись просто сором. Помирились, помирились, щоб ніколи не сварились.
Ну що ж, сестрице, ти перемогла. Хоч і шкода мені й журно, але доведеться мені віддати тобі ключі від панування над землею. Господарюй же добре, кругом встигай так, як і я. А я піду, відпочину та через рік з новими силами повернуся. Прощавайте, любі друзі, за зиму ви поздоровіли, пішов на користь вам мороз і сніг, і личка ваші так порожовіли, неначе мак розцвів на них. Тож прощавай, весна красна, прощайте всі, любі друзі, здорові будьте, через рік я повернуся до вас з новою казкою, чудовою зимовою.
Піду я далі, лугами, лісами, стелю землю килимами. Я теплом людей зігрію і здоров'я всім навію, що рідним словом щоб зростали, щоб звичаї пам'ятали.
Зимонька, веснонька, та не йдіть нікуди. Залишайтеся з нами, сідайте до столу, просимо.
Сідай.
А ми, хлопці, з вами будемо весну закликати. Ой, весна наша мати, дозволь нам тебе щиро вітати.
Весне моя нене, нахились до мене, думки моїм зерном, нахились до себе.
Дай води дзвінкої для душі, і щоб, щоб стріху й хма, хмари.